Доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я живу вже більше двадцяти років в Німеччині, тому пропоную вам в своїх відео мій досвід і те, як я пройшла інтеграцію в цій країні. І, як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, оскільки вони є тією квінтесенцією вашого досвіду, як робите це ви, як ви інтегруєтесь в Німеччині. Пару днів тому написала у Фенікс, це моя група на Фейсбуці, вона закрита, там десь п'ять з половиною тисяч людей, де ми також спілкуємося картинками, як я це називаю, даю психологічні поради. І е, я запитала дівчат, кажу, слухайте, прошу зняти відео. І от прийшло таке запитання, як зберегти жіночу самоцінність у складний час. Я подумала, як завжди, написала скрипт. Ви знаєте, я готовлюся до відео і от почала аналізувати, а потім зрозуміла, що, в принципі, жіноча самоцінність напряму пов'язана з системою, в якій живе жінка, і з відношенням, з відношенням, вибачаюся, до дітей і відношення з дітьми. Зараз лейтмотивом іде: я не можу робити Ausbildung, бо в мене діти. Я ж не можу навчатися там Weiterbildung, бо в мене діти. Я не можу на курси, бо діти. Оцих дітей, їх тако так поперед себе штовхають, дайте мені медаль, в мене діти, я же мать. Справді це, на мою думку, в багатьох випадках просто такий собі, по-перше, тригер з дитинства, наше виховання, по-друге, це прокрастинація. Тому хочу зараз розібрати ці всі моменти. І так, самоцінність жінки, як її зберегти в наш момент? По-перше, за освітою я вчитель, вихователь, психологічний консультант. Я вивчала системну <clears throat> психологію. Тобто людина – це така істота, яка живе в системі. От зараз ви живете в системі, хто знаходиться навколо вас. Це ваші діти, можливо, чоловік ближче. Далі це ваші там батьки, друзі, хто є ще у вашому колі. І коли ви є частиною системи, то система взаємодіє. Наприклад, ви така собі, я все маю робити, бо мій чоловік нічого не вміє. Так, мені треба за дітьми дбати, або мої діти нічого не вміють, краще мені це зробити, або моїм батькам треба допомагати. От ви будуєте цінності вашої мікросистеми відповідно до вашого виховання, до тих самих е, догм поведінки, які вам дали батьки. І в той момент, коли ви розумієте, що ця система не функціонує, ваша самоцінність як жінки нуль, ви починаєте шукати проблематику або в інших, або в собі. Коли до мене звертаються клієнти за персональною порадою, на персональну консультацію, кажу, давайте роздивимося, як ви живете.
І я обожнюю малювати зі своїми клієнтами, ми з ними пишемо. Тобто кажу, хочете, малюйте собі, називається тортендіаграм, діаграма, як наш такий торт. Запишіть, будь ласка, коло сто процентів. Скільки в цьому колі вас мама, вас жінка, вас подруга і вас, можливо, особистість або ви донька. І жахливим є те, коли дівчата справді оце намалюють, потім сидять і плачуть, і кажуть, господі, ну такого ж не може бути. Е, мені немає часу абсолютно для мене. Мене в моєму житті немає. І це те, що є шокуючим, коли ви це конкретно розумієте, оскільки ви бачите ці проценти і ці цифри. Я вам зараз пропоную також зробити таку штуку, поставте мене на паузу, нехай я відпочину, і намалюйте для себе діаграму, щоб зрозуміти, скільки є вас у вашому житті. Коли ми розбираємо також тайм-менеджмент, чим людина займається, де її цінність, то е, часто всі кажуть, що я зараз зроблю оце, а потім це, а потім я відпочину. Притом жахливим є те, що цей відпочинок не є сьогодні відпочину, а відпочинок в кінці тижня. Яка може бути самоцінність у людини, яка приходить з курсів, починає бігати, прибирати, готувати, потім падає мертва, ще дивиться новини наші з фронту, і ще мертвіша, і встає. І це також буде день сурка. Тому про яку самоцінність жінки ви можете говорити, якщо ви самі себе часто не ціните? Все починається з цінності себе. Знов таки, коли я на консультаціях питаю питання з дітьми-підлітками, кажу, слухайте, а що ваші діти-підлітки роблять? Ну що, вони вчаться. Кажу, а, а ви не вчитеся, ви ходите на курс, ви шукаєте роботу, ви ходите до бераторів, ви вирішуєте всі інші питання. Ну, а мій синочок. Синочку кажу, скільки? Синочку п'ятнадцять. Кажу, вибачте, це вже ваш косяк, це вже ви, щось пішло не так. Чому напряму я зараз говорю, що все пов'язано з дітьми? Це такий приклад. Тому що ви самі себе позиціонуєте так, що вас не цінять. А якщо діти бачать, що мама бігає така нещасна, десь заклопотана, в неї немає ні на що часу, то в них і буде таке ставлення. Ви не будете в один день, коли проснетеся, вам дитина каву в ліжку принесла, чи дитина проприбирала нашу, мама ж сказала, що дитина не вміє, робіть це самі. Тому я вам пропоную зробити, по-перше, аналіз, скільки є вас у вашому житті, і подивитися, взагалі, чи ви бажаєте щось змінювати. Оскільки, знов-таки, система, якщо змінитесь ви, то зміниться також оцей ланцюжок, і діти будуть вести себе по-іншому. Пані Людмила, може ви мене бачите, моя клієнтка. Ми з нею розмовляли відносини з дітьми. І кажу, слухайте, коли ви з дітьми будете говорити, то скажіть про свої емоції. Скажіть, що мама втомилася, мама не хоче, щоб ти кидав свою куртку на землю, коли ти приходиш зі школи. Кажу, попрацюємо. На наступну консультацію вона каже, ви уявляєте, дитина каже, а чого ти раніше не сказала?
Тобто, вона каже, в мене зараз взагалі змінилися відносини, я по-іншому веду себе, діти ведуть по-іншому. Я зараз беру приклад просто з дітьми, оскільки це найближчі члени вашої системи. Багато з українців, хто живе там, ще є, може, чоловік, подруги, всі інші. Тому аналіз, скільки вас у вашому житті, перше, і друге, скільки ви хотіли б, щоб вас було більше. Якщо у вас у вашому житті тридцять процентів, це вже круто і респект. Подумайте, які треба зробити три кроки для того, щоб вас стало більше. Що вам допоможе? Допоможе ваші догми, аналіз того, якими правилами ви керуєтесь. Я от для себе написала декілька, наприклад, от все має, щоб було чисте. Наші мами так виховували, субота-неділя треба прибирати. Подумайте, будь ласка, якими думками ви живете? Чи це мама вас навчила прибирати в суботу-неділю? Або ви кажете, я не хочу прибирати. До речі, багато дівчат зараз кажуть, що вони змінили свою точку мислення, коли приїхали до Німеччини. Вони позбулися цих догм і вони займаються собою, саморозвитком. Можливо, в Україні не дозволяв чоловік, бо він заробляв гроші, жінка сиділа вдома. Зараз жінка незалежна, вона має багато простору, є багато можливостей безкоштовно відвідати тут свято, там свято і насолодитися, зробити щось для своєї душі. Дуже цікаве, всі так живуть. Це блокує нас, оскільки якщо всі так живуть, то і нам треба так жити. Чого ти висовуєшся в своєму житті? Подивіться, чи є оцей блок у вас. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, за якими догмами ви живете і як, можливо, ви їх змінили, оскільки ваша самооцінка, самоцінність, вона має бути сильною. Я можу сказати про себе, що я вже одинадцять років щасливо розлучена, і коли я вирішила піти від свого чоловіка, моїм дітям було шість і чотири. Я почала Ausbildung. Тому, ем, коли мені зараз хтось розказує, що це неможливо, коли у вас двоє маленьких дітей, там робити Ausbildung, чи вивчати мови, чи ще щось, кажуть, ребят, я це все прожила і я знаю, що то таке. Я, коли вам говорю, розумію вас, я вас справді розумію. Але ви ставите себе в центр. І якщо відповідь на питання, хто знаходиться в центрі вашого життя, це там діти, чоловік, я не знаю, ще щось, це неправильно. В центрі вашого життя є ви. Тому я, наприклад, так виховала своїх дітей, що мама з вами, мама ходить з вами, мама робить все, що потрібно, але є час, коли мама вчиться і відпочиває. До речі, хтось також питав, наприклад, як я виховувала своїх дітей, чому я от зараз така, яка я є. Мене діти знають, що мене в суботу треба було будити з кавою. Вони робили каву або сніданок, або я робила каву, або сніданок. Я виховала свою систему з повагою до себе. І от зараз, наприклад, я сижу, записую відео, одна донька в мене вчить латинь, в неї іспит, друга донька вчить інший іспит. У мене самостійні діти, це означає, в мене самостійна незалежна система. І я можу в цей момент займатися собою.
Мої діти знають, що в мене є магічна середа, коли я хочу на побачення з собою і ходжу до ем, музеїв або на виставку, або десь подорожую, записую відео. Я виховую сама свою систему. І я можу вам порадити, коли ви будете робити аналіз того, як ви живете, подумайте, до речі, я також колись прибирала в суботу-неділю, щоб, ну, мене мама теж навчила, як всіх нас там прибирати, щоб все було гарно і, і три рази на тиждень. Ні, зараз в мене субота-неділя відпочинок, час для себе. Ем, тому, що ще цікаве, я тут написала, ми боїмося жити. З тим і все пов'язано, що спочатку нам треба зробити якісь речі, які забезпечать, да? Треба досягнути цієї мети, оскільки мета – це важливо, бе один закінчу, а потім, знов-таки на консультаціях реальні такі випадки. Ні, я зараз не можу займатися собою, мені треба спочатку з джоб-центром розібратися, а потім. Це називається нормальна прокрастинація, це страх і це синдром відкладеного життя. Тому ем, подумайте, задайте собі, ем, чому ви відкладаєте, чому ви боїтеся цих змін. Є ще така цікава річ, як мені зручно бути у стані жертви. Боже, в мене так багато проблем, я нічого не можу, мені там ще чогось. Ну, тому що вам зручно, щоб вас жаліли, щоб ви така собі бідна, нещасна були. Оскільки бути успішною, у нас є програма бідності, оскільки ті, хто є там багатим, вони, до речі, напишіть, може, можете собі також таку штуку написати, чому я не дозволяю собі заробляти багато грошей або бути щасливою. Ну, це дуже важливий тригер, тому що щасливою, щоб бути, це ж треба плювати на інших. Ну, не можна бути щасливою, треба бути такою, як всі. Або ви не дозволяєте собі заробляти багато грошей, бо багаті люди, вони і продовжать цю фразу. Є багато тригерів, які можна просто пропрацювати з психологом або самому, якщо у вас є сили. Що я ще таке цікаве написала? Ем, хочу вам розповісти про ем, розмову з однією вчителькою, коли ми говорили про те, чому вивчаються діти. Вона була Grundschullehrerin, і вона каже: Лена, ти знаєш, зараз в школах дітям не дають знання, а дають Kompetenzen. Kompetenzen selbstständiges Arbeiten, Kompetenzen Durchsetzungsvermögen, Kompetenzen Teamgeist. Да? Хто зрозумів, хто ні, напишіть переклад. І оці самі компетенції діти і не мають, і ми не маємо. Нас батьки не навчили. Хтось може зараз суперечатися зі мною, будь ласка, пишіть ваші коментарі. Але нас, оце все радянський простір, нас не вчили, як вирішувати конфлікти, як любити себе. Ота сама класична історія: ти що, жадна така, шматочок треба менший собі взяти, а великий віддати комусь. Якого лешу я маю комусь щось віддавати? Я маю дбати про себе. Я зараз не про егоїзм. І от вона говорила, що компетенції, які дитина має вивчити, вони є тим, для чого, тими Säulen, стовпами вашого життя. Тому, коли ви будете розвивати себе, коли ви будете змінювати свою систему, а якщо ви побачили це відео, я сподіваюся, ви почнете змінювати систему, подумайте, яка вам компетентна, компетенція, що вам потрібно, якою ви хотіли б бути. Наприклад, ви хотіли б відстоювати себе, ви хотіли б бути selbstbewusst, розуміти свою значимість, свою силу, радіти життю. У своїх відео я завжди говорю про те, що налаштування на позитив автоматично дає вам позитив. І ваша самоцінність починається з просто першого моменту. Я зупиняюся і я починаю робити так, щоб весь всесвіт крутився навколо себе. Наприклад, є в мене записник Enjoy time, little things. Тобто я тут планую свої консультації, я планую заходи. І як я це роблю? На наступний тиждень я собі пишу. В цей день я йду на йогу, в той день я йду плавати. А навколо того всього я будую консультації, концерти, зустрічі, що там де треба зробити. В мене є пункти, які є важливими в моєму житті. І вони побудовані на моїх потребах. Не на потребах когось, а на саме тому, що потрібно мені. І, наприклад, знов-таки про дітей. Це саме такий важливий момент. Якщо ви виховуєте свою систему, ваша система працює на вас і разом з вами. Будь ласка, поділіться вашими думками, як ви виховуєте вашу систему, як ви ставите себе в центр. І, до речі, у Феніксі є дуже багато дописів, коли дівчата справді пишуть, завдяки моїй групі, завдяки іншим людям, вони ставлять себе в центр. Дівчата подорожують, дівчата їздять на велосипедах, роблять курси, ходять на побачення з собою. І оці зміни, вони не відбудуться просто так, коли ви побачите моє відео. Зміни, вони відбудуться протягом місяця, два-трьох, але потрібно зробити перший крок. І я вам бажаю його зробити. Якщо вам потрібен чарівний пендель, якщо вам потрібна порада, я завжди рада е, зробити вам термін на консультацію і допоможу вам. У вас буде система, структура, якої ви будете триматися. Була рада вас бачити. На все добре.